Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Шойгу, звітуючи вчора Путіну, заявив, що російська армія найбільш боєздатна в світі, оскільки здобула безцінний досвід у ході агресивної військової операції, наступальної окупаційної в Україні. Цей досвід, як ми знаємо, був переважно негативним, якщо до кінця договорювати те, що Шойгу хотів Путіну повідомити. Мова йде про величезні втрати у лавах російської армії, як західні розвідки оцінюють, що Росія фактично втратила до 90% того контингенту, який зібрала для повномасштабного вторгнення. Це більше 300 тисяч взагалі осіб, так, солдатів і офіцерів. Ясно, що росіяни по ходу війни поповнювали ці резерви, поповнювали їх значно. І йде мова про сотні тисяч мобілізованих і контрактників. Менше, ніж каже Путін, він говорить там мало не про півмільйона, і загалом про угрупування в більш як 600 тисяч. Але все одно це значна сила, яка чисельно переважає на багатьох ділянках фронту оборонців нашої землі, які чинять спротив біля Авдіївки, біля Токмака, біля Бахмута, Куп'янська, на багатьох напрямках. Однак оцінки Шойгу абсолютної оптимістичності перспектив російської агресії надзвичайно розходяться з реальністю. Я пропоную послухати фрагмент того, в якому тоні Шойгу виступав перед Путіним. Далі трохи прокоментуємо цю історію.
В целом опыт спецоперации показал, что вооруженные силы Российской Федерации способны адекватно и оперативно реагировать на действия любого современного противника. Боевой опыт получили 650 тысяч военнослужащих. На сегодня российская армия является самой подготовленной и боеспособной в мире, имеющей передовое вооружение, проверенное в боевых условиях.
Ну, тож, бойовий опит получили 650 тисяч военнослужащих, ну і половина з них вже не живі, очевидно. От такий опит вони отримали, досвід української, так, і зрештою, Путін з радістю прийняв цей звіт Шойгу, він, зрештою, його бачення війни нам уже відоме. І з прямої кривої лінії, коли Путін заявив, що все залишається незмінним, і цілі СВО, так звані, завдання, методи досягнення, тобто Росія буде продовжувати агресивну війну в наступному році, вкладає туди максимум ресурсів, йде фактично Путіну ва-банк. Шойгу теж говорив про те, що їхнє завдання продовжувати досягнення цілей СВО. Хоча я нагадаю, що у березні, квітні 22-го року, після відступу російських військ із під Києва, з Чернігівщини, Сумщини, з півночі України, Шойгу публічно говорив про те, що цілі спецоперації досягнуті. Тобто, що Україну вдалося там демілітаризувати, денацифікувати, що там ще Путін мав на увазі. Зараз же, звичайно, вони про цю заяву воліють не згадувати, забули про неї. Ну і кажуть, що будуть продовжувати нарощувати армію, краще її фінансувати, виготовляти боєприпаси. Все це у звіті Шойгу вмістилося.
Деякі з цих заяв варто все ж таки сприймати серйозно в контексті того, що Росія буде продовжувати ведення війни, буде продовжувати озброюватися в тих темпах і можливостях, яких вона здатна ліпити снаряди, ракети, танки, складати, це буде відбуватися. Наступний рік буде непростим, тому в цьому контексті звіт Шойгу, очевидно, вже аналізують наші спецслужби і роблять свої висновки та доповіді Верховному головнокомандувачу і нашим усім керівникам, які приймають рішення. Однак реальність, яка супроводжувала звіт Шойгу на Росії, дещо відрізняється від тих побідоносних реляцій, які звучали перед Путіним. Зокрема, дружини мобілізованих російських, які об'єдналися в організацію чи рух «Путь домой» і закликають повернути їхніх чоловіків додому, опублікували нову свою заяву, яка містить інформацію про те, що самих мобілізованих почали вже шугати ФСБшники. К мужчинам нашим активных участниц уже систематично стали приходить гости из ФСБ. Пишуть ці от російські жіночки у своїх телеграм-каналах, кажуть, що викликають мобілізованих на допити, забирають телефони, вивчають інформацію про дружин, згодом надходять погрози по типу «запиши відео, що тебе тут все влаштовує на фронті, або ми тебе відправимо в штурм без зворотнього квитка». Ну, або просто вимагають передати дружині, аби вона заткнулася і більше не виходила на протести, не щиняла інформаційного шуму навколо проблеми з мобілізованими. В Росії гостро постало це питання повернення мобілізованих додому, оскільки їх, як ми знаємо, Путін обіцяв забрати на відносно нетривалий період часу, а вже минуло більше року. Мобілізація це відбувалася ще восени 22-го року. І ось тепер ці жінки ось таких білих хустинках, вони зробили ці білі платки чи хустинки своїм символом, виходять от на різноманітні мітинги, звернення, пікети, вимагаючи повернути їхніх чоловіків додому. Підкреслю, що йде мова про мобілізованих, які не підписували контракти з російською армією, тобто їх висмикнули, так би мовити, в ході мобілізації. Ну, чи вони були достатньо нерозумними, аби не ухилитися від цієї мобілізації, і відправили, відповідно, на передову, хоча обіцяли, що будуть тримати десь там на прикордонних російських територіях, на 3-й, 4-й, 8-й, 19-й лінії оборони, але відправляють їх у м'ясні штурми на Авдіївку, Куп'янськ тощо, і серед них там чисельні втрати. Тому така реакція, ну, наразі реакція абсолютно контрольована для російської влади, але бачимо, що є з їхнього боку теж певне хвилювання, ексцеси і спроби от залякати через ФСБ безпосередньо вже через розмови з чоловіками цими на фронті, мобілізованими, сім'ї, дружини, рідних і так далі. Що означає, що все-таки ФСБ, Кремль хвилюється, щоб наступного року перед путінськими виборами цей рух не набув більших масштабів і не створив певних проблем, так би мовити, кандидату, який хоче переобратися на місце царя. На цьому, дорогі друзі, наша ефірна година і спілкування ранкове в ефірі наразі завершене, але не надовго. Взагалі мовлення 24-го продовжується. Я, перш ніж попрощатися, хочу нагадати про важливий збір, який в нас залишається. І там залишається буквально менше вже 2%, аби зібрати 400 тисяч гривень для купівлі мікроавтобуса Volkswagen T5 для наших прикордонників на передовій. Йде мова про легендарний третій Луганський прикордонний загін, який пройшов бої біля Кремінної, біля Лисичанська, Сєвєродонецька, за ці міста Попасна, так само Бахмут. Відповідно, хлопцям потрібен транспорт повнопривідний на фронті, який би був ще захищений від ударів дронами ворожими. І ми обладнуємо такі мікроавтобусами, засобами мобільними РЕБ. І розраховуємо на вашу підтримку. Зрештою, ми отримали цю підтримку. 98% вже від 400 тисяч зібрано. Залишається дуже невелика частинка, аби завершити, закрити цей збір. Я розраховую, і ми усі, колектив 24-го, розраховуємо на вашу підтримку, аби зараз ви долучилися своїми донатами, і ми цей збір закрили. За QR-кодом на екрані, за адресою fund24tv.ua. Переходьте, будь ласка, долучайтеся. А я дуже дякую кожному нашому глядачеві, який підтримує наші сили оборони, зокрема і через наші збори, і іншими способами, збори інших волонтерів, фондів, рухів, які підтримують наше військо.